Я вітаю вас. Маємо рік 2025 і буде читання тексту з книжки «В'язні Північного Царя», завершення читання усієї книги. Отож, читаємо сторінки 510. З 1988 року ми вже оформляли візи в Польщу на конгреси. Для мене був великий сюрприз. Я зустрів свого друга і брата, співкаторжанина, товариша по першому суді в Серові, Пієка Степана. Зустрілись ми в 1990 році в Варшаві на міжнародному конгресі. Деяка примітка. Фотографії Пієка Степана ми шукаємо до цього часу. Він проживав в Польщі, і ми дуже просимо, хто знає і має в наявності фотографію Пієка Степана, нам її переслати. Пишіть під цим відео. Зустрілись ми в 90-му році в Варшаві на міжнародному конгресі. Після більше 40 років розлуки ми годинами після конгресу говорили про минулі проби, вірних друзів та першу християнську любов, котру виявляли в вогненних пробах. Програми конгреса, зустрічі з вірними братами, духовні подарунки на конгресі були чимось надзвичайним, що зміцняло віру. А вдома в Україні ми отримували по пошті нову літературу з Німеччини. Михайло Дак з Торонто присилав цілі підшивки вартових башт за попередні роки, оригінальні книжки попередніх років. Присилав книжку «Ви можете жити вічно в раю на землі». Примітка. Михайло Дак, напевно, на цей час, 2025 рік, помер, але він мав дітей, які проживають по цьому самому адресу. <clears throat> Будинок 40, вулиця Леопольд, штат Малий Тібет, чи район Малий Тібет, штат Онтаріо, Канада, місто Торонто. Отже, цей Михайло Дак присилав цілі підшивки вартових башт. Логічним апогеєм була новина в засобах масової інформації, що 28 лютого 91 року Свідки Єгови в Україні зареєстровані як релігійна громада. Те, про що ми думали, мріяли, чекали, прийшло до нас. Рушила велика благовісницька програма. Приїхали місіонери, виросли тисячі місцевих піонерів. Районні почали виконувати свої візити з вівторка по неділю так, що в мене стояли сльози в очах від щастя. Я згадував служіння районних наглядачів від 1944 року. Та навіть і моє служіння від 82 до 86 років. А що ми могли зробити більше? Навіть на таке служіння потрібно було відваги, мудрості і сили. Може, нашої, моєї. Я впевнений, ні. Ось хто давав мені силу.
Но те, кто надеется на Иегову, вновь обретут силы, они поднимутся ввысь, как на орлиных крыльях, побегут и не утомятся, пойдут и не устанут. Ісаї 40:31. Переклад Нового світу, російський текст. Також примітка. Михайла Дака, ми шукаємо його дітей, контакти. Нам не вдалося знайти контакти, але ми знаємо, що він відвідував в районі, називався Високий район, ну, по-англійськи забув. Там знаходився зал царства. Михайло Дак проживав в районі Little Tibet, і він, возможно, посіщав зал царства, який знаходився недалеко. Ну, можливо, там десь декілька кілометрів до цього залу царства було. Контактів у нас немає. Михайло Дак приїжджав в Нововолинськ до брата Левчука Володимира і бачив тут багатьох братів. Приїжджав в основному для того, щоб привезти літературу. Приїжджав в 1994 році, приблизно десь так. Ще одним болючим випадком була для мене смерть Миколи, мого брата. Кілька років він жалівся на здоров'я і старався підтримувати його. Але 4 жовтня 1995 року він помер. Перед смертю ми згадували нашу історію, згадували випадки, коли смерть дивилася в очі і буквально тягла Миколу до могили. Але добрий Бог подовжив життя, підтримав фізично і, головне, духовно. Свідки отримали свободу, зростає організація. Навіть в особистому житті Микола бачив благословення. Старший син з весни 95-го року вже служить в українському філіалі Свідків Єгови у Львові. Як шофер він розвозить літературу по всій Україні. Микола відчував себе щасливим. Ми маємо навіть більше, як думали. Від 1944 року та до 90-го року потрібно було ховати все пов'язане з видавництвом Вартової башти. А тепер мільйони примірників вільно розповсюджуються від краю до краю колишнього Радянського Союзу. Конгреси, зібрання, різні школи – все свідчить про динамічний ріст місцевих зборів. На похороні було багато братів і сестер. Були друзі, які змогли підтримати родину у горі. Промови на похороні говорили брати коло будинку і на кладовищі. Вони добре підкреслили, що то значить бути вірним до кінця. Показали деякі події Миколиного життя, його витривалість і нагороди, які він вже отримав.
Промовець Фонарюк Микола, теж колишній депортований, підкреслив для всіх присутніх, що обітниці Бога надійні, вони неодмінно сповняться. Але найбільша нагорода ще чекає не тільки Миколу, але й усіх, хто витерпить до кінця. Почути голос з неба. «Прийдіть усі, кого поблагословив мій батько, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу». Матфія 25:34. Згадуючи минуле, я маю за що дякувати своєму Богові. Від 1943 року, коли я переконався, що свідки Єгови навчають біблійних істин, живуть по біблійних принципах, мене не покидав Єгова, мій добрий Бог. З року в рік я більше і більше оцінював його закони та керівництво. В час переслідувань, згадую, один старший слідчий почав так зверхньо, самовпевнено переконувати мене, що мої вірування ні на що не потрібні. Ось ти, Ваня, віриш в Царство Боже, віриш у Воскресіння, у вічне життя в якомусь раю, у якісь благословення. Одумайся, чоловіче, це все казки, фантазії, нічого того не буде. І я. Припустимо, що цього всього не буде. То поясніть мені, яку ж перевагу маєте ви? Я нічого не гублю, коли помираю. Покладуть мене в ту ж могилу, що і вас, і ми рівні. А подумайте, будь ласка, громадянин старший слідчий, якщо все це буде, що тоді ви губите? Він почервонів, в очах заблистіли сльози і глухо промовив: в такому випадку я гублю все. Я. А я не хочу, щоб ви все загубили. Віра в ті Божі обітниці змушує мене говорити з вами, з усіма, хто хоче слухати. І жодної політики за тим не стоїть. Моє бажання звіщати правду виникало з прикладу Христа, першого місіонера. А приклад Павла, недосконалої людини, яка сила є в його словах з 1 Коринтян 9:16. І горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. Я старався не пропустити жодної людини, яка жила чи працювала зі мною, кожен почув добру новину про славне Царство Христа. Сьогоднішнім молодим хотів би сказати, що вони щасливі. Чому? Бо про це про вас написав апостол Іван в першому листі 2:14. Пишу вам, юнаки, бо ви сильні, у вас перебуває Слово Бога, і ви перемогли злого. Використовуйте свою молодечу силу, повністю використовуйте Слово. Воно ж таке доступне, такий прекрасний переклад Нового світу. А біблійна література, ми тільки мріяли про таке родовище біблійних істин. Знаю, що то нелегко, перед вами постають спокуси, про які ми і не думали. Але боріться за правду, разом з цілим братством ви досягнете перемоги.
Я стараюсь в міру своїх сил брати участь в зібраннях в нашому такому затишному залі царства. Прикро, що прийшла старість, мої очі вже так не бачать, світ став чомусь тихіший, моє тіло не хоче так працювати, як раніше. Адаміт дає біль в кістки та суглоби, і то сильніше, як тоді на Колимі, коли ми відтанули з шестигодинного сидіння в вантажівках на 30 градусів морозі. Я щасливий все ж таки по одній причині. Єгова є дійсно Всевишнім над всією землею. Він зміцнив мене, захистив, дав право прожити аж до 2001 року. Від далекого 1943-го мені часто говорили: «Ти не будеш жити, бо то наша земля, ти мусиш згинути зі своєю вірою». Та, на щастя, земля – власність Єгови, і він продовжив мені життя аж до 21 століття. Я безмежно вдячний, що міг з тисячами братів в спірному питанні зайняти сторону правдивого живого Бога. І тільки за його підтримки я вернувся з далеких місць, звідки не вертались, як говорив слідчий в Хабаровську. Коли дивлюсь на свій теперішній стан, то усвідомлюю, що в німецькому таборі я не прожив би і години, в радянському таборі протягнув би трохи довше, а зі Столипіна, з пароплава, з автомобільного етапу я би не вийшов. Тому з глибокою вдячністю до Бога Єгови скажу в кінці слова апостола Павла: «Бо я вже виливаюсь, немов лита жертва, і час мого визволення неминуче наближається. Я вів добру, добру боротьбу, пробіг шлях до кінця, віру зберіг. Відтепер на мене чекає вінок праведності, яким Господь, праведний суддя, винагородить мене того дня, і не лише мене, але й усіх, хто полюбив його виявлення». 2 Тимофія 4, 6 по 8. Закінчення на сторінці 514. Остання сторінка. Микола П'ятоха, 1967 рік і дальше. 8 травня, точніше в травні 1967 року П'ятоха Микола збирався на волю. З братами прощався на роботі в камері. На кінець отримав всі папери. Зарипіли двері, Микола переступив поріг особливого табору. Перед ним на тисячі кілометрів усі сторони лежав великий соціалістичний табір. В Біробіджан не дозволили їхати, на Україну, в Запоріжжя. Але обласне місто сказали ні. За 72 години, щоб ви залишили місто. Вирішив поїхати в Токмак, районний центр. Свідків Єгови тут ще не було. Великий ковальський штампувальний завод КШЗ прийняв на роботу слюсар-складальник в ремонтний цех. В гуртожитку отримав кімнату на чотирьох. Міліція взяла мене на адміністративний режим. Після 10-го табору такий режим не був страшним.
До брата Петра Степанюка в Кутузовку можна було піти ногами якихось 5 кілометрів або під'їхати автобусом, так що вивчення ми мали регулярне. Займався також сам, читав, писав, регулярно викликали на розмови до опікунів з КДБ. Осінню 1967 року Іван купив зі мною хатину з саману глини в одному місті. Стало вже веселіше жити. Напевно, мене вислідили, коли я виїжджав в Запоріжжя, щоб зустрітися з братами. В січні 68-му мене взяли на строгий адміністративний нагляд режим. Щось на зразок домашнього арешту, без права виїзду з міста Токмака. Перевірка була, чи я є в гуртожитку з 22 до 6. Прийшлось трохи не відлучатись з гуртожитку, але до серпня 68-го з мене його зняли, не було порушень. Пригадую саме тоді, коли після першої зміни в мене було багато часу, а вийти з міста не можна, я сідав під вечір на лавку коло гуртожитку і грав на мандоліні. Грати навчили мене брати в Мордовії. Грав наші пісні з пісенника 1928 року. Це піднімало настрій, роз'яснювало очі, а наспівуючи тихенько слова, я ще й зміцнів сам, запам'ятовував слова. Дехто прислухався, розпитував, що то за мелодії, то ваші народні Західної України? Так, відповідав я, ми часто їх грали і співали вдома. А в гуртожитку і навкруги вирувало життя. Кожного дня було весело, але в дні зарплат та авансів співи, шум, крики, а часом і бійки були невід'ємним елементом робітничого гуртожитку. Легкодоступність та дешевизна вина і горілки робили свою роботу. Хоч радіо <clears throat> гриміло по всіх площах, станціях і квартирах по 18 годин на добу, але формувати радянську людину, хоча що би не пиячила, не вдавалось. У вересні 1968 року я отримав відпуск на роботі і поїхав в гості на Волинь. Скільки змін, скільки нового і нових братів з'явилось. Останній раз я вільно ходив тут в 1949 році. Які чудові зустрічі мав з братами, котрі були вірні та віддані. Панюта Володимир, Журавський Панас, Попельницький Євген, Знайда Михайло, Пекний Гаврило, Богайчук Сергій та інші, скільки можна було згадати. В своїх горищах старався допомогти групі, яка відділилась. На жаль, не зрозуміли. Тут же в місті одному я зустрів одну дівчину, сестру. Чим довше ми говорили, тим більше я відчував, що починаю її любити. Що ж, прийшлось мені признавати в симпатії, а потім і в любові, і ось в віці 42 роки я вирішив одружитись. Її звали Шпак Ольга з села Осмиловичі 1940 року народження. Подумавши, сказала так, її батьки були свідками, більшість рідних братів та сестер теж були вірними в правді.
Маленька примітка. Саме ця Ольга в 23-му році розказала, що приходили листи з Америки, з Канади від сестри її мами, рідної сестри її мами. Приходили листи від Пестими з Канади. Тому там в Канаді є багато родичів, які народилися від сестри Теклі Пестими, яка в 1927 році виїхала в Канаду. Кінець примітки. В жовтні 1968 року ми розписались у ЗАГСі, зробили невелике весілля в селі Осмиловичі. В книзі представлено. Було, напевно, більше 50 гостей. Слухаючи чудові повчальні та цінні поради з уст промовців, ми, молоді, раділи. Повернувшись в Токмак, ми орендували приватну квартиру в одному місті, близько мого брата Івана. Працювали, проповідували, проводили зібрання. В 1969 році в нас народився син. На заводі КШЗ, де я працював, мені дали квартиру в 1970 році. Мене і далі постійно викликали опікуни на розмови, то в партком на роботі, то в КДБ. В 1971 році на квартирі обшук. Ми похвилювались, але Єгова подав захист для мене. Вони не побачили те, що шукали. Наша сім'я зростала. В 71 році народилась наша дочка. В 76-му народився син, в 79-му син. <clears throat> Коли згадую роки до реєстрації 91-го року, то це роки постійного протистояння. Нас тиснули де тільки можна і як тільки можна, по існуючому закону і беззаконну. Ми як тільки можна боролись з тим. Батьки повинні були виховувати дітей, ростити їх та турбуватись про їх всебічний розвиток. Як же ми могли мовчати і не говорити про Творця, Бога Єгову, про Христа і його роль в спасінні людства, про найбільшу поширену книгу Біблію? В тих та інших питаннях держава силою закону втискувала мене та усіх світ бажану для неї форму. Від 67 до 91 року мене викликали більше 100 разів на співбесіду працівники КДБ. То були просто виклики і були дуже обставлені, як в кіно. Наприклад, на роботі мене кличе технолог, майстер цеху, бригадир і говорить, що мене хочуть послати у Львів на великий завод, щоб я перейняв технології та досвід, як вони виготовляють ті та інші деталі до пресів, як ремонтують. А чому саме я? Бо ти вже подав кілька добрих раціоналізаторських пропозицій. Ти вмієш і знаєш свою роботу. Ну і ти не нап'єшся у відрядженні, сказали і засміялися. Хоч не хотілося їхати, але прийшлось. Та між іншим сказали Івану брату, що посилають у відрядження у Львів. Обмін досвідом.
Та між іншим сказав Івану: у Львові на заводі до мене підійшов цивільний чоловік, перепитав, чи я П'ятоха, і попросив, щоб я йшов з ним, бо є розмова. Як тільки він заговорив, мені стало ясно, чому мене сюди прислали. Цілий тиждень я жив в готелі, а цілу зміну вони працювали зі мною. Полоскання мізків було трохи легшим, як в Саранську, але принцип той самий – розговорити, знайти слабке місце і клином розколювати, підривати довіру до братів Краєвого комітету, приводити неузгодження в Біблії, в літературу, яку ви отримували з Брукліна. Пропозиції на співпрацю теж завуальовані, а потім відверті. І точно як в Мордовії я просив, щоб його мене підтримав, дав спокій духа. Також я розумів, що ці співробітники, незважаючи на свою щирість і турботу про мене, не бажають знати всю правду. Їх не потрібно переконувати в правдивості Біблії чи літератури. Це професійні слюсарі від КДБ. Вони знову хочуть ремонтувати моє мислення, знову стараються переконувати, що єдине правильне тільки марксистсько-ленінське вчення. Не вдалося знайти співробітникам спільного знаменника зі мною. Вернувся я додому, на заводі ніхто з тих, що посилали, не розпитував про львівські преси і пресування. Зрозуміло, що про відрядження зразу ж розповів Івану та іншим старійшинам. А львівські працівники хотіли, щоб я підписав заяву про оголошення таємниці розмови. Коли відмовився, то щоб дав слово, що нікому не розкажу. Та ми таке вже давно проходили і вчили всіх братів та сестер не таїти в собі такі розмови, бо зашкодять нам пізніше. Коли наступила перестройка і нам дозволили поїхати в Польщу на конгрес, я аж заплакав з радості. Ось як виглядають обласні та міжнародні конгреси. Яке ж це щастя користати з духовного столу його в такій величезній сім'ї. А зустрічі з братами, яких не бачив ще з Мордовії, нашій радості не було меж. Коли в серпні 89-го року я отримав з Верховного суду України довідку про реабілітацію, то вона розбудила спогади 40-річної давнини. Чи я кричав «Віва»? Ні. В пам'яті випливали картини минулих подій, коли ми відстоювали з Біблією в руках право свідків Єгови на свободу віросповідання, зібрань, проповідування, право на володіння Біблією та біблійною літературою. Наше протистояння не базувалось на ідеях расизму, націоналізму, не боролись ми, щоб був плюралізм думок і багатопартійність. Ми хотіли поклонятись Богу так, як Він бажає, не так, як християнська Європа в ХХ столітті. І ось тепер Верховний суд, не вдаючись в деталі, без найменшого каяття, просто повідомив, що гражданин НП нічого злочинного не робив. Чи стискались мої кулаки, щоб добитись публічного каяття та притягнення до суду осіб, котрі затримали, судили та утримували мене всі ті роки в жахливих умовах радянських таборів? Зовсім ні. Навіть думки не було такої. Та Бог їм суддя. А ось думка, щоб подякувати Богу за те, що допоміг пережити, додати віри та надії, та з'явилась, і я щиро подякував Йому за його милість до мене, такого слабкого чоловіка. 28 лютого 91 року стала ще одна подія, дуже близька мені. Реєстрація свідків Єгови в Україні за діючим законодавством. Знову стояли сльози в моїх очах, а серце співало вдячність Єгові Богу, котрий зробив неможливе з погляду мільйонів людей. Згадались картини 1949 року, наші конспіративні зустрічі з братами, роздуми над петицією до Кремля, чекання на відкоректований текст з Брукліна, Москва, Київ, люті погляди службовців, їх слова «Если ваша вода будет падать на наше колесо», потім нічні допити в Луцьку, вирок, табори та безкінечні погрози. «Вам не бачити свободи ніколи». І ось слухайте всі по радіо, в телебаченні, читайте в газетах в усій Україні. Свідки Єгови офіційно зареєстровані. Знову всемогутній Бог явив свою силу. Він зміцнив мою віру, дав величезний імпульс до великої благовісницької кампанії. 30 березня знову радість. У Російській Федерації зареєстровані свідки Єгови. Майже 42 роки тому назад ми почали цю справу, і ось тепер в присутності братів з Брукліну вона була завершена. Правду писали брати в листах, що потрібно витривалості, і ваші сльози обернуться в радість. Трохи більше як піввіку активного чекання привели до росту організації, до розповсюдження свідків по всіх республіках Союзу. Атеїстична держава СРСР розпалась. В деяких місцях спокійно, в багатьох регіонах з людськими втратами, а свідки з великим запалом знову понесли добру новину про царство всім жителям вже колишнього Радянського Союзу. В книжці фотографії. Дивлячись на минулі десятиліття свого служіння Богу, я дуже радію, мені приємно і я щасливий, що міг служити в такий спосіб для добрих справ Царства Божого. Помер Микола П'ятоха у 1995 році у місті Запорізька область. Відео, де похований брат Микола, є на моєму каналі, там є відео з кладовища. На цьому книжка «В'язні Північного Царя» офіційно читання її завершено в 2025 року. Всім слухачам я бажаю дослідження Божого Слова.